Доброго дня! Гарного та смачного всім настрою! Сьогодні я покажу вам, як правильно робити смачну, корисну та дуже поживну грузинську приправу, яка називається суха аджика. Роблю сьогодні їх дві: червону та зелену. Для приготування мені потрібно 150 грам кінзи, по 200 грам гострого зеленого перця і 200 грам болгарського перця, для того, щоб приправа була ну не дуже вже гострою. Головка часнику, паприка, коріандр, уцхо сунелі або хмелі сунелі, сіль і грам до 100 горішків, 50-100 грам, десь так. Відрізаю хвостики у перця. У солодкого перчика серединку виймаємо. Перекрутили ми наші інгредієнти. У нас з'явився тут отакий сік. Нам треба нашу аджику віджати. Віджимаємо так через ситечко. Викладаємо все сюди. Сік, який вийшов, теж не викидаємо. Десь він згодиться в якомусь бульйончику. Тепер додаємо сюди одну чайну ложечку коріандру, чайну ложечку у мене уцхо сунелі, можна додати хмелі сунелі. І пів чайної ложечки паприки. А також чайну ложечку так з горою солі. Соль буде служити консервантом. І ретельно все перемішую. Ай, запах стоїть уже просто, просто нечувано класний.
Ця суха аджика в холодильнику буде зберігатись дуже-дуже довго. Можна її додавати до будь-якої страви як приправу. Тепер суха червона аджика. Для неї мені потрібно по 100 грам червоного солодкого перчику і червоного гіркого перчику, головочка часнику, сіль, коріандр, паприка і уцхо сунелі або хмелі сунелі. Відрізаю перчику хвостики. Хочу сказати, що я там за кадром вже попробував зелену аджику. Ух. Супер! Гірка не те слово, але дуже смачно. Відтискаємо сік. Я роблю її не дуже багато, так, щоб була свіженька. Можна її робити запаси на зиму. Вона стоїть дуже гарно, стоїть довго і нічого з нею не відбувається. Я роблю так, щоб трішечки. Отак, добре відтискаємо. У мене перцю небагато, то я буду додавати трошки менше. Коріандра десь третину чайної ложечки. Сунелі теж десь так. Паприка і солі також десь так. І перемішую. Отже, маємо два види сухої аджики, зелену та червону. Червону я теж складаю в баночку і ставлю в холодильничок. Робіть аджику, будьте живі та здорові. До нових зустрічей! Гарного та смачного всім настрою!